Учні гімназії імені Чижевського, слухачі факультативу «Соціальне шкільне підприємництво» плідно провели вихідні. Взяли участь у масштабному ярмарку, який відбувся в Києві в торговому центрі «Республіка» двадцять сьомого квітня. Участь взяло тридцять вісім команд з усієї України.
Цього року наші учні взяли участь у ярмарку Junior ЕХРО дві тисячі двадцять п'ять. І це була дуже масштабна, грандіозна подія як і для вчителів, так і для учнів. Ми готувалися на базі нашого факультативу в нашій гімназії соціальне шкільне підприємництво. І саме тут у нас виникла з дітьми така ідея продавати цукерки з ізомальту. І на нашому факультативі ми плануємо і як продавати, і рахувати, і як комунікувати з покупцями. І всі ці навички, всі ці зна-, всі ці знання, які здобули учні на факультативі, вони успішно застосували на цьому ярмарку. Я дуже пишаюся своїми учнями, що вони подолали свій страх, вони не побоялися і взяли участь у такій події.
Троє учнів створили власну компанію під назвою «Candy Lab», презентували свій товар, рекламуючи його переваги.
Ми самостійно продавали нашу продукцію, спілкувалися з людьми і розповідали їм про користь продукту. Було дуже приємно бачити, як людям це цікаво. Наша компанія виготовляла цукерки з ізомальту. Це яскраві прозорі солодощі. Вони не тільки смачні, а й корисні для здоров'я, бо ізомальт – це замінник цукру, який часто використовують у здоровому харчуванні. У нас були цукерки різних дизайнів. Ці цукерки ми виготовляли самі, придумували дизайн, пакування.
Марат вирішив піти в люди та пропонував свою продукцію відвідувачам торгового центру.
Я відповідав за продаж продукції та за спілкування з покупцями. Щоб продавати більше цукерок, я вирішив взяти з собою їх, піти і пропонувати людям. В результаті цього все пішло вгору. Було таке, що ти береш три цукерки, четверта тобі в подарунок іде.
Ці учні відвідують гурток «Соціальне шкільне підприємництво» вже два роки.
Ми ходимо на, ф- на соціальне шкільне підприємництво другий, другий рік, з восьмого класу по дев'ятий. Ми навчаємося продавати правильну продукцію, рахувати прибутки, спілкуватися з людьми та не соромитися. Після ярмарку в Києві е, ми правильно вирахували всі прибутки, ми залишилися в плюсі та вирахували зарплати навіть.
Діти здобули гарний досвід і навіть отримали заробітну плату.